Багато вишиванок, народних пісень і українських прапорів. У Києві відбувся сьомий похід у вишиванках. Ініціатори кажуть, на перший захід кілька років тому прийшло аж четверо учасників. Сьогодні їх більше двох сотень. Серед них традиційно від мала до велика.
Ти знаєш, як називається в тебе оця сорочка?
Вишиванка.
Як?
Вишиванка.
Вишиванка. Скажи, тобі подобається ходити в такій сорочці?
Угу.
А де ти її взяла?
Бабка сила.
Максим щороку ходить у вишиванковий похід. Для себе він власноруч вишив сорочку, шаровари теж хендмейд.
Сам вишивав, вона трошки отака от фігова, але вишивати я погано вмію, але це мене не зупинило. Ну, просто спочатку я хотів пошити сукняні шаровари, але потім побачив, скільки зараз коштує сукно, я подумав, що джинсові трошки дешевше.
Андрій Бабніський, організатор заходу, каже, купив собі вишиванку вперше на випускний вечір у школі. Тепер на кожне свято вдягає національну сорочку.
Він проводиться, в принципі, для пропаганди і, ну, національного одягу. Але, ну, особисто для мене це таке собі свято, і я вишиванку не так часто одягаю все ж. І це ось так один-два дня в рік, які для мене є святом.
Вишивані сорочки не надто популярні, адже урбанізована мода витіснила українську сорочку, що здавна була не лише вбранням, а й оберегом.
Для мене вишиванка – це ознака нашого генетичного коду українського. Як випадкова фраза така вирвала, що це українська душа на виворіт. Тобто ця краса, краса неба, краса сонця, краса землі нашої, краса народу нашого, любов наша, вона все в вишиванці.
Учасники походу пройшлися центральними вулицями столиці і святими місцями Києва, аби продемонструвати: українську вишиванку носять, і вона, як і сотні років тому, залишається оберегом України.